Нещодавно в Чернігові в рамках відзначення 75-ї річниці Голодомору в Україні з ініціативи Українського інституту національної пам'яті, обласної держадміністрації та обласної ради відбувся вечір пам'яті Джеймса Мейса. Звідки ж взявся на наших теренах, чим прислужився Україні і як виявився причетним до страшної трагедії нашого народу цей невгамовний американець штату Оклахома, в жилах якого текла англійська, шотландська, німецька, навіть індіанська кров племені Черокі, Джеймс Ернест Мейс. Кажуть, ситий голодного не розуміє. Пресичена в розкошах загниваючого капіталізму Америка по великому рахунку ніколи дуже не переймалася чужими, тобто нашими проблемами. І тоді, коли у відгородженій залізною завісою від усього світу тоталітарній держави творився найжахливіший в історії людства злочин проти власного народу, зрештою і тепер, коли Україна активно домагається на міжнародній арені визнання того страшного голодомору геноцидом. Тільки людині з загостреним відчуттям справедливості, сповненій християнської любові до ближнього, дано не тільки зрозуміти, а й взяти на себе страждання інших людей, інших народів. Мабуть, саме таким і був Джеймс Мейс. Розумний, безкомпромісний, непохитний у своїх переконаннях вчених, добра товариська людина. Така далека і невідома країна Україна стала для нього близькою і рідною, його болем і любов'ю, його другою батьківщиною. У Києві він вперше з'явився у 1990 році, ще молодим, 38-літнім, але вже відомим з науковим іменем істориком. Основна тема його досліджень, розпочатих ще в Сполучених Штатах, Голодомор 32-33 років в Україні. Зібрано тисячі архівних документів, сотні свідчень людей, яким вдалося пережити те лихоліття, і його однозначний висновок: голод був геноцидом, спрямованим проти України як держави, проти українців як нації. Він був вільною людиною у своїх думках і вчинках, у своєму виборі. Він вибрав Україну, вірніше, за його словами, наші мертві вибрали його. Він став справжнім українцем, може навіть і більшим за безліч наших землячків, які давно забули рідну мову, звичай і традиції своєї батьківщини, її болі і страждання. А головне, він сказав своє вагоме слово вченого і публіциста на її захист. Сказав вагомо і голосно на весь світ жорстоку, незбагненно страшну, але святу правду про її минуле, про її болючу незагоєну рану. 4 роки, як його не стало, залишилися його наукові дослідження, його праці, його колеги, історики, журналісти, письменники, його друзі, яких багато знайшов на Україні, в тому числі і в нашій області, де бував неодноразово, його рідні і близькі. Вони й прийшли на цю незабутню зустріч, говорили багато щирих і теплих слів спогад пам'яті Джеймса, Джима, як називали його друзі.
Відчуття того всього, оцього Джима, Джеймса Мейса, людини, яка дуже багато вміла, дуже багато знала, але була дивовижно прекрасною, чистою і святою, бо найкраще він себе почував серед тих людей, які завжди, і коли кожен ми з нас думаємо і кажемо, то ми завжди думаємо, а як це буде сприйнято на рівні того дядька, на рівні тої тітки. І коли Мейс це все розумів і відчував, то він назавжди залишиться в нас, серед нас, бо він є наш, він є український. Отож любіть Оклахому, за Джеймса любіть його золоту Оклахому. Пробивши планету, як сонячну кліть, вернув в Україну додому.
Пройшло дуже багато часу, я не можу бути тою оціночною інстанцією, яка буде оцінювати Джеймса добре чи погано, чи якусь ступінь його значимості. Він для мене залишився чоловіком, живим, теплим, люблячим. Я не пройшла ще цей рубіж, коли він стає символом, коли він стає просто спогадом. Надто великим потрясінням в моєму житті було поява Джеймса Мейса. Уявіть собі, я внучка ворога народу. Мій дід закатований десь в бухті Нагаєво на Воркуті. Я народилася в системі страху, коли боялася говорити про голод 33-го. Але я дуже добре знала, що трапилося з моєю родиною. Мені бабця розповідала, бабця прожила 96 років, вона не боялася радянської влади. І вона говорила про голодовку так, як це було. І те, що я носила в своєму серці, і я поетеса, людина слова, і я не мала можливості ословитися. Тільки коли Світлої пам'яті Володимир Маняк і Лідія Коваленко починали друкувати свої свідчення народної книги «Меморіал Голод 33-го», я була там редактором. Я вперше дала волю своєму гніву і своїм емоціям. Для мене поява Джеймса — це було як повернення самої себе, як повернення, ніби я не Джеймс приїхав на чужину, а я повернулася до себе додому, на свою рідну батьківщину, де я можу говорити вільно, де я можу нічого не боятися, де в мене немає страху, де можна не ламатися. А так як вмів не ламатися Джеймс Мейс, це треба було вміти.
Того вечора довго не згасала свіча, запалена в знак його пам'яті. І закінчився вечір демонстрацією нового документального фільму, який так і називається «Свіча Джеймса Ернеста Мейса», одним із авторів якого була журналістка Лора Хворостина.
Джим велика людина, справжній українець. І не має значення, де він народився. Бо для українців він став рідним. Україна проходила крізь його життя і любов, і кохання, і співчуття. Його серце належало українцям. Ми вдячні Міністерству культури, ми вдячні продюсерському центру «Стожари», бо ця тема не є комерційною, але вона має велике значення для духовного розвитку і свідомості у всіх без винятку українців. На жаль, ми б хотіли показати набагато більше, адже матеріалу було достатньо. Постгеноцидне суспільство – це окрема тема, і ми маємо на меті продовжити роботу у цьому напрямку. Наша творча група зробила все, щоб глядачі полюбили Джиммі, так же щиро, як полюбили його ми. Джеймс Мейс – ім'я, яке має знати кожен пересічний українець. Можливо, саме зараз цей час настав. Ми дякуємо президенту України Віктору Андрійовичу Ющенка, для якого ця тема важлива і болюча. Про це треба говорити, про це треба знати, робити крок за кроком, щоб достукатися до кожного українського серця. Цей фільм – спроба навернути людей до пам'яті, бо необхідно знати, хто такі українці і чого вони хочуть.
Щоб більше дізнатися і зрозуміти душу і вчинки цієї непересічної людини, українського американця, ми хочемо показати лише деякі фрагменти документального фільму, створеного за підтримки продюсерського центру «Стожари».
Полум'я свічі – це і є молитва. Ніколи не залишай молитву без того, хто молиться, так стверджують монахи. Не йди від палаючої свічі, хай вона догорить, або загаси її сам. Їх було три. Три голоди України. 1921-23 – близько 3 мільйонів життів, 32-33 – 7,5 мільйонів, 1946-47 – понад 2 мільйони безневинних душ. Це не цифри, це людські життя. 12,5 мільйонів. Вони мали необережність народитись і жити в цей час на цій землі. Дозволяю розстрілювати. Власноруч підписав Сталін наказ про 10-річних дітей, які, рятуючись від голоду, збирали у полі колоски. 5 колосків – це 5 років в'язниць і заслань. Під час першої зустрічі Сталіна і Черчилля Черчилль сказав: «Ви пережили свою війну і втратили 2 мільйони людей». Сталін підняв долоні догори і зауважив: 10. Три томи свідчень, 210 записів очевидців з різних областей України, 1800 сторінок тексту. І нарешті правда. Хто стояв за цим і творив це безглуздя? Проект, який очолював Джеймс Мейс, фінансував уряд США. Однак на комісію працювала вся українська імміграція. Ціла армія жінок передруковувала, допомагала шукати, організовувати зустрічі. У середовищі тодішніх іммігрантів існувало гасло: «6 днів працюю на себе, один на Україну». У слова «геноцид» є автор Рафаель Лемкін. Воно означає варварство, вандалізм, народовбивство. Так, геноцид – це культурне, релігійне, етнічне знищення нації. Але важливо розуміти, що вбивство українського народу голодом носило перш за все класовий характер. 90% загиблих – селяни. Такою була трагедія України. І крихта за крихтою цю історію збирала і досліджувала очолювана Мейсом комісія.
Ті, кому пощастило пережити і пережити Другу світову війну, і емігрувати, і поселитися в західний світ, давали свідчення.
Це нині видається дуже просто. Позаду кілометри серйозних текстів, де заобліковано фактографію смерті, де зафіксовано ходу Голодомору. А тоді цього не було. І світ, він недовірливий, його так не переконаєте. Він вірить цифрам, він вірить фактам.
По спогадах, по документах видно, що люди говорять, ну десь там якомусь там трошки дощів було більше, десь трошки сонечко сушило більше, але в принципі врожай був більше, ніж середній. І він цей врожай давав прекрасну можливість дожити, ну, нормально жити.
Село ж було відкрите дуже, дуже дружелюбне і добре. Потім воно закрилося. І вже після Голодомору, і після окупації, після всього того, що лихоліття, яке пережили українські селяни, вони змінилися. Вони правди не казали, вони начальство боялися, і зовсім змінилася мораль. І мораль ця змінена, вона, на жаль, існує й досі.
Із автобіографії Джеймса Мейса. Усна історія є складною областю. Зрештою, пам'ять може бути кривим дзеркалом, проте мало істориків готові відмовитись від мемуарів як історичного джерела. Вони можуть бути недосконалими, а інколи неточними, оскільки оповідач намагається показати себе в найбільш позитивному ракурсі. Але всі джерела є недосконалими. Завдання історика – просіяти те, що він вважає найближчим до того, що насправді відбувалося. Усна історія є одним таким цінним джерелом, таким собі словесним мемуаром людей, які зазвичай не залишають мемуарів.
Мейс в силу свого американського народження, своєї освіти, своєї ментальності американської, він просто подивився дуже об'єктивно і жахнувся. Вони сотні свідчень зібрали тих людей, які жили в Америці.
Мейс – це була емпірика, тобто голод забрав так стільки мільйонів. Такі роки голод ішов, скажімо так, по областях України. Ось такі документи, ось такі директиви. І ви знаєте, як не дивно, вражали не наші емоції, не наша така патріотична риторика, а вражало те. І Мейс не одного раз пояснював, говорив, що світ жорстокий, що йому байдуже до чужого горя.
Ми знаходимо сьогодні в архівах документи, які Москва приймала виключно для України. Чого варта інструкція грудня 32-го року про заборону виїзду українським селянам з України, так і пише, за хлібом в російській, в білоруській губернії.
І це ціла інструкція заборонити продавати квитки, ловити українські сім'ї, які перейшли в Росію цим за хлібом, і назад силоміць їх повертати на Україну. Україна була обкладена військовими постами.
Коли були зони і коли були кордони, от тоді Україну відділили від Росії. Не зараз, коли ми отримали незалежність, а саме тоді, коли спецзагони ГПУ стояли на кордоні, і всі, хто не мав перепустки, не мав відряджень, командировок, всіх їх знімали з поїздів, і вони там мерли десь на кордоні з Росією, тому що тут, в Україні, була зона смерті.
Люди, хто як міг, намагались втекти з багатостраждальної землі, але їх повертали. Небагатьом цей план удався. А на кордонах з Україною росіяни кидали свої домівки і йшли подалі від голодної приреченої землі. Починався тиф і холера. 600 тисяч людей померло від голоду за 90 днів в одній тільки Харківській області. 6666 людей за добу. Смерть зібрала свій жахливий урожай.
Харків був в той час столицею України під час Голодомору. І туди люди сходилися, щоб рятуватися в місто. І якби зібрати з Харківщини всіх тих, які упали на дорозі мертвими від голоду, то всі вулиці Харкова були б покриті трупами.
Найбільш здібні, сильні, красиві, гарні люди, вони загинули. Отой генотип українського народу, тої краси і сили, і розуму, який був тоді загублений.
Мейс – це той чоловік, який Богом нам даний. Безумовно, він не мав права навіть говорити про внутрішні причини цієї страшної трагедії. Він прописав зовнішнє. Внутрішні проблеми – це наші, ми мусимо вирішити, розв'язати їх. Але він мав просто надзвичайно чутливе серце, яке завібрирувало на схожу ситуацію в Україні, де був замах на націю. Він прямо так і говорив, що геноцид метою мав знищення українців, України як нації.
Для нього була образа, що світ про це не знає, що світ про це нічого не каже, що світ, що на очах у мільйонів людей помирали мільярдів людей помирали мільйони, і світ промовчав, бо Італії потрібна була нафта, бо Німеччині потрібен був чавун, бо Франції ще чогось було потрібно, бо Америка мала тут свої фірми.
Коли Джеймс сюди приїхав початку 90-х, він почав тут знаходити джерела, і Україна того часу перебувала в стані глибокої контузії. І я думаю, що й досі ще багато людей з цього стану не вийшли. І Джеймсу було надзвичайно складно тут бути почутим.
Ясна річ, він виношував велику працю про Голодомор, засновану на документах, на архівних матеріалах. Це його було таке єство і його головна була мета.
Знаєте, я, можливо, вперше знайшов людину, яка почала так концентровано, досить логічно, досить чітко, і я б сказав би, що найбільше сподобалося, так досить системно. В усі оці антології висловлюватися про тему Великого голоду. І от в мене тоді так перший раз так от перемкнуло, що у Джиммі я побачив ту людину, думаю, з якою треба обов'язково знатися. І всіляко йти поруч, підтримувати.
Дерево має коріння, стовбур і паростки. Ми не Малоросія, ми Україна. Держава з усіма атрибутами державності. Вже тоді Україна мала власне міністерство закордонних справ, військових аташе. Наші прадіди мали свою землю. Земля млеком і медом кипящая. Так згадується Україна у повісті временных лет. А якщо викоренити стовбур, що станеться з деревом? Паростки залюбки переберуть на себе його функції. Щось подібне трапилось і з нами. Символи, що об'єднують державу – герб, гімн, прапор, віра, мова, визначні люди – все це основа будь-якої нації. Що ж залишиться, якщо все зруйнувати? Нічого. З'явиться прапор, герб, гімн, мова і культура іншої держави.
Якби не таке страшне лихо, як цей комуністичний режим, Україна сьогодні, переконаний, була б на такому рівні авторитету, добробуту, самопочуття, як Франція, як Німеччина, як Бельгія. Я в цьому абсолютно не сумніваюся.
Це справді дуже цікаво, коли роздумувати про механізм, як відбувається, і аналізувати як шахову партію, а що було б якби. А в історії в самій то, звичайно, не буває якби. Є два Погляди на українську історію. Один погляд на втрати, на нещастя, на це все, що нищило українців як націю, і те, що могло спричинити взагалі неприсутність українську на земній кулі, цілковиту відсутність в історії.
Чому? Для чого це з нами сталося? З якою метою цей голод творився? Ці питання ставляться і донині. І донині ми, українці, невпинно шукаємо відповіді. В ім'я тих, кого з нами вже немає, в ім'я тих, хто є і хто буде.
Ми матимемо грандіозний меморіал жертв геноциду. Це як знаменита стіна в Ізраїлі, до якої ми приходитимемо. І це фактор морального виховання і вдосконалення нас. Це, зрештою, усвідомлення себе, хто ми, що.
Запали свічу, подумай про історію країни, нації. В цей час відбувається таке собі єднання, єднання в скорботі. В скорботі із нацією, про яку Шевченко говорив, як єдність, і в цій єдності і мертві, і живі, і ненароджені ще.
Ми повинні максимально поіменно згадати всіх, кожному віддати шану. Хай він буде безіменний, а помолитися. Над кожним треба поставити свічку, свічку бодай пам'яті.
Треба, щоб людей серця проснулися і здригнулися. І саме тоді Джим сказав, що навіть 100 років після ця свічка у вікні, в людському вікні, буде гідною пам'яттю для своїх предків.
Що йому сказати, коли він відбувся? Він повністю знайшов оту землю обітовану, до якої він йшов, тобто Україну.
Знаєте, краще йому не говорити. Для нього найбільшою радістю було би, українська нація є. Вона діє, вона живе. Адекватна влада, адекватні політики з цією українською нацією. Я думаю, коли це відбудеться, Мейс буде одним із перших особистостей, які будуть поцінюватися тою майбутньою прекрасною християнською Україною.
Мені завжди казав: "Русланочка, бережи маму". І я би хотіла сказати, що я справді виконую свій дочериний борг. І, звичайно, я б хотіла сказати, що я його дуже люблю.
Я б його запитав би, оця біда його із серцем, чи не була це причина цього гірка, болюча правда про українське минуле. Але я думаю, що Він би посміхнувся. Чому посміхнувся? Він посміхнувся, сказав би, цей біль мені не причинив болі.
Я б ще раз нагадав йому, що я його дуже люблю і шаную за те, що він зробив. Я сказав би обов'язково те, що він став українцем. І від імені нації ще раз і ще раз подякую за те, що він зробив.
На п'яца Сан-Марко, у самому серці Венеції, згадує Юрій Щербак, Джим дозволив собі розслабитися. Присів на причалі, підставивши легкому бризу обличчя, яке раптом стало беззахисно дитячим. Таким я запам'ятав його на все життя. Джеймс не повернувся до Америки. Він вже і не збирався залишати Україну, бо це була його земля. І тепер назавжди. Бо так судилося, така доля. Наші мертві обрали його. 3 травня 2003 року навесні Джимова душа линула до тих, хто чекав. Не говоріть, ми відзначаємо роковини. Ні, ми вшановуємо пам'ять. Джеймс сподівався, що кожну померлу від голодомору людину буде згадано. Свічка у вікні. Запали свічку у вікні і пам'ятай. Це Джимова ідея. Бо доки хоча б одна людина пам'ятатиме, доки хоча б одна свічка у вікні горітиме, доти молитва кожного буде чутна. Бо Україна – це перш за все люди, і вже потім земля. Колись лелеки після холодних зим повертались додому, у свою Україну, де їх чекали люди. Повертаючись до рідних домівок, птахи на крилах несли весну, а значить і надію, і саме життя. Звідки я, матусю, взявся? Лелека тебе приніс, мій рідний, лелека. У пам'яті постає вибілена хатинка, соняшники, чорнобривці навколо тину, чисте прибране подвір'я і білі лелеки. Вони покидають спустошені бідою землі, там, де пройшла смерть, лелеки не живуть. У страшні роки Голодомору по лелеках шукали живих. Сидить лелека, нікуди не подався, значить є жива душа, є кого рятувати. Порожня оселя, покинуті гнізда. Минає час, птахи повертаються і життя триває. Своє призначення лелеки знають, тож і нам, людям, треба пам'ятати про своє.